Хочу трошки вам надати інформацію стосовно моїх відео, що вже розміщені в соціальних мережах. Я є телеграм-канал, він такий ще замолодий, в інстаграмі, там більше тисячі двохсот публікацій. І в ютуб-каналі більше тисячі двохсот відео, і з ними ліпше працювати в ютуб-каналі. Вони йдуть там чотири роки тому, і так вверх собі можете підійматися по тим відео. Вони всі робочі і безкоштовні. І Фейсбук, там є дописи, репости, мої думки, фоточки і так далі, і тому подібне. Так от, на, на що я хочу зауважити, е, звернути вашу увагу, що є купа безкоштовних відео по зціленню і очищенню, практики і інша духовна робота. Є теоретичні, е, є мої погляди, але зараз тепер я хочу зосередити вашу увагу на відео по зціленнях. Там є і по зору я працював, і людина писала, що пішла собі в ліс і на, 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 назбирала купу грибів, а вдома зрозуміла, що ходила без окулярів, без яких навіть по квартирі не могла рухатись. Те саме було по ці, цьому відео про зір. Було, поляк писав, що він навіть трохи погано чує, але ставив собі відео і зір покращився. Ну, так чи ні, я перевірити не можу, я кажу, що як воно було. Є кілька відео по аденомі простати у мужчин і є кілька відео по міомі матки у дівчаток. Є е, з новоутвореннями, в принципі, відео. І були коменти е, якраз з дуже далеких далеків від хірурга з тридцятироковим стажем роботи. Е, і виявилося, що людина ефективно використовує мої ролики в лікуванні цих хвороб. Отже, яку є по е, відео по тиску пониженому, по підвищеному і так далі, і так далі, і так далі. Купа відео по очищенню себе, по очищенню простору, по, і, і, і таке інше. Отже, мої дорогенькі, прошу, це все безкоштовно, це все від щирого серця і це все працює. Беріть, працюйте, зцілюйтесь на здоров'я. Адже вас Всесвіт задумав здоровими і щасливими. Отож, прошу, будьте здоровими і щасливими.